Вітаю всіх! І сьогодні поговоримо про те, як працювати під кутом. Один з підписників задав мені таке питання, що є проєкт, є паралельні перпендикулярні стіни і є якась частина, яка йде під кутом. І як грамотно з нею взаємодіяти, сьогодні я вам розповім. При роботі в 3ds Max ми використовуємо певні координати, і їх різноманіття ми можемо побачити в цьому списку. Тепер уявімо, що у нас є певна конкретна мета – це поставити це вікно в цей проріз. Наприклад, ви зробили це вручну, приблизно так. Вас це влаштовує, і ви хочете підігнати розміри вікна під цей проріз. Інколи новачки намагаються це зробити за допомогою системи обмеження, тобто, наприклад, по ейджам і якось змістити. Інколи це працює добре, інколи ні. Але найкращий варіант буде це змінити систему координат, і називається вона Gimbal. Тепер цей об'єкт буде використовувати систему координат, у якій він був створений. Тепер можемо використати прив'язку і, наприклад, підігнати всі наші вертекси так, як нам необхідно, і якось виставити це вікно. Але ми бачимо, що воно стоїть криво, так можна на глаз це зробити більш краще, але які є ще доступні варіанти. Тепер, щоб визначити кут цієї стінки і зробити необхідну нам систему координат, ми скористуємось наступним інструментом, перейдемо в Helpers і намалюємо лінійку. Тут виставимо значення по нулям, щоб було все рівно. Виберемо необхідний нам об'єкт, наприклад, це вікно. Тепер на клавіатурі натискаємо клавішу Insert. Клавіша Insert знаходиться у верхньому першому ряду клавіатури. Якщо брати порядок справа наліво, то вона в мене четверта по порядку. Я її натискаю, і таким чином ми можемо редагувати півот, і нам необхідно його виставити в цей кут. Тепер я поверну знову на 90 градусів. І тепер за допомогою швидкого вирівнювання я натисну на цю лінію. У нас півот до півоту притягнувся. І тепер за допомогою інструменту Link я прилінкую це вікно до цієї лінії. Тепер ми маємо об'єкт, який повертається так, як нам необхідно. Тепер я вибираю цей трикутничок і за допомогою прив'язки просто його встановлюю сюди.
І цей таргет я встановлюю сюди. Таким чином ми виставили необхідний нам кут і тепер можемо працювати з цим об'єктом. Тепер перейдемо усередину цього об'єкта. Я виберу вертекси. У нас гімбл вже встановлений. До речі, якщо ви використовуєте інші системи координат, наприклад, я зараз виберу поворот, то для кожної команди масштабування повороту або переміщення нам необхідно вибрати систему координат окремо. Тобто, знову я виберу гімбл. Якщо я хочу рухати ці вертекси за допомогою іншої системи координат, ми також вибираємо. Наприклад, якщо я виберу знову поворот, то у нас залишилася попередня система координат. Я виберу переміщення, виберу гімбл. І тепер за допомогою прив'язки там відцентрую, виберу ці вертекси і підтягну так, як мені необхідно. І таким чином можна встановлювати вікна у якісь такі стіни під кутом. Якщо ви хочете скопіювати це вікно, ми можемо зробити це наступним чином. Ctrl-Shift, перетягуємо до центру, Ок. І знову тут підтягнути так, як нам необхідно. Це можна видалити, цей тейп також можна видалити. І таким чином ми поставили все рівно, чітко і без додаткових проблем. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.